Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами спечемо ось такий дуже смачний закусочний рулет на дріжджовому тісті із начинкою з грибів та сиру. Приготування я хочу розпочати із начинки, оскільки їй потрібен буде час охолонути, і для неї мені знадобляться власне печериці. Тут у мене двісті п'ятдесят грамів, я їх вже помила і порізала на ось такі тоненькі пластинки. І ще знадобиться середня цибулинка, яку я порізала кубиком. У мене на плиті розігрілась уже сковорідка, налила я сюди буквально півтори столових ложки олії. Тепер перекладаю сюди цибулю і на середньому вогні буду її смажити хвилиночки дві. Далі до цибулі перекладаю гриби, перемішую і знову ж таки на середньому вогні буду смажити до моменту, поки із грибів не випарується вся рідина. Ось минуло зовсім небагато часу і в сковорідці рідини практично не залишилось. Тепер сюди додаю дві столових ложки соєвого соусу. Замість соєвого соусу можна, звичайно, до смаку посолити. Тепер сюди буду додавати сушений часник пів чайної ложечки. І ще хочу додати суміші перців. Можна, в принципі, додати ще будь-якихось спецій на власний смак. Перемішую, буквально ще дві хвилинки тримаю і прибираю із плити. Гриби я переклала у мисочку і лишаю їх охолонути. Тим часом підготую дріжджове тісто. Це саме просте дріжджове тісто, і я вже неодноразово у своїх роликах показувала, як я його готую. Зараз просто дуже швиденько нагадаю. У миску наливаю воду, воду підігріваю до температури тридцять сім градусів. Сюди ж додаю чайну ложку цукру і просто злегка перемішаю. Ну а далі буду додавати дріжджі. Я використовую свіжі дріжджі, у мене тут вісім грам, звичайно, що можна замінити і на сухі, потрібно їх тоді буде у три рази менше. Перемішую, аби максимально розчинились дріжджі. Із загальної маси борошна, борошно у мене вже просіяне, додаю одну столову ложку, перемішую, накриваю і залишаю опару підходити на п'ятнадцять хвилин. Ось моя пара вже підійшла, тепер сюди я додаю пів чайної ложки солі, злегка перемішаю і далі буду додавати борошно. Поступово по декілька столових ложок я зазвичай це роблю. Спочатку замішую ложкою, наскільки це можливо, а потім замішую вже руками. В самому кінці додаю дві столових ложки олії, обов'язково аби без запаху, і добре її вмішую.
Тісто в мене вже готове, і я ще хочу сказати, що кількість борошна тут у всіх буде різна, в когось менше, в когось більше, це все залежить від сорту борошна, тому потрібно орієнтуватися на консистенцію тіста, а не на грамування. Тісто має бути м'яке, еластичне. Далі прикриваю кришечкою миску і залишаю тісто для підйому у теплому місці. Минуло півгодинки і ось так підійшло у мене тісто. Перекладаю його на робочу поверхню, яку я вже припорошила борошном. Додаю ще трішки борошна зверху і злегка тісто обминаю. А далі тісто потрібно розкотити у прямокутний або квадратний пласт, ну, в принципі, це вже як вийде. Тісто розкотила, тепер на нього буду розподіляти гриби рівномірно, залишаючи вільним один край. Крім грибів, знадобиться ще сто грамів твердого сиру, абсолютно будь-якого. Я його натерла на ось велику терку і теж посипаю зверху. Залишається все згорнути у рулет. Обережно ось так підгортаю ось цей край і закручую рулетиком. І ось цей край вільний тіста добре заліплюю. Рулет я переклала уже на деко із пергаментом, обов'язково швом донизу. Ось так можна ще підрівняти ось ці краї, щоб рівніше було, і злегка можна ось так ще його приплюснути. Ну а далі буду змащувати збитим яйцем поверхню. І ще я хочу присипати кунжутом, хоча, в принципі, це зовсім не обов'язково. Ну, а далі буду відправляти у розігріту духовку до температури сто вісімдесят градусів і запікатиметься наш рулет орієнтовно двадцять п'ять хвилин. Ось такий в результаті рум'яний та ароматний рулет у мене вийшов. Ось так він виглядає на розрізі. Дуже смачна альтернатива звичним пиріжкам та пирогам із грибами. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.